Біля службового собаки Енара відразу вишикувалася черга з охочих погладити пса. Він дає лапу та виконує команди кінолога. Енар з Луганщини, йому три з половиною роки. Від народження несе службу в поліції.
Собака спеціальна по, по пошуку вибухових матеріалів, вибухових речовин та зброї. Багато чого: гранати, зброї, набої. І на передовій, і на визовах.
Десятирічна Юля переїхала з Бахмута місяць тому. Каже, мріє про схожого пса вдома.
Да, как-то уже под конец привыкли. Да что я собак люблю, она такая хорошенькая.
На заході діти малювали, сиділи в службовому авто та приміряли поліцейську амуніцію.
Тут у тебя.
Також поліцейські показали елементи єдиноборства. Побоксував з ними і десятирічний Артем. Хлопець з Кремінної, що на Луганщині, боксом професійно займається більше трьох років. В Дніпрі живуть з березня.
Я займаюсь тут спортом, мені все подобається. Ну, у родному дімі завжди добре.
Це психологічне розвантаження дітей. От, це віра, віра в наше щасливе майбутнє в такому плані. Як би там не було, Україна переможе, ми на цьому шляху зараз стоїмо.
Такі заходи для переселенців поліцейські Луганської області проводять в цьому шелтері в Дніпрі не вперше.
Ми хотіли зробити акцент саме на роботі правоохоронців для того, щоб ознайомити наших діточок-переселенців з тими функціями, які виконує поліцейські, і з цими, з тими засобами, які наразі у нас є на озброєнні.
Наприкінці свята діти отримали подарунки, кульки та солодощі. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.